І на п'ятому занятті цього інтенсиву через алгоритм нейромандала ми працюємо з темою «Наші бажання». Нейромандала бажань – це енергетичне поле вашого наміру, де кожен колір, кожен символ і лінія працює на матеріалізацію вашого бажання. По-перше, в цій роботі ми використовуємо сакральний символ мандали. Що таке мандала і чому це є сакральний символ? Мандала – це коло, в яке вписано якийсь сенс. Тобто мандала – це сенс у колі. Кожен малюнок мандали під час її створення накопичує в собі енергетику простору і енергетику людини, яка її створює. Мандалу ще називають застигла молитва, так як вона здатна виражати внутрішній світ людини на момент малювання. Мандала ніби впитує в себе те, що ви хочете туди записати. І саме мандала відкриває для нас доступ до нашого несвідомого. Карл Густав Юнг вважав мандалу одним з найбільш потужних архетипів. А в нейрографіці ми ще до цього архетипічного символа мандали додаємо нейролінії, лінії поля і інше. І це в рази підсилює сенси, які ми закладаємо в коло, в нашу мандалу. І ще в давнину всередину кола вписували інші фігури, символи, постаті і багато чого іншого. Тибетські ченці і індійські шамани, слов'янські волхви і жреці стародавнього Єгипту використовували образи, які розміщені в коло, як спосіб спілкування з вищими силами і розуміння всесвітньої мудрості. Коли ви малюєте коло і в цьому колі розміщаєте будь-які сенси через текст, зображення чи малюнок, то це автоматично переводить ваш мозок на інші частоти, і до вашої роботи, до вашого запиту приєднуються зовнішні енергії, енергії Всесвіту. Тому будьте до цього готові. А так як ми в цій роботі закладаємо в нашу мандалу наші бажання, то ці бажання відразу записуються на несвідомі рівні і точно будуть здійснюватися, ну, якщо, звісно, ви будете робити певні кроки і певні дії. Хто хоче попрацювати з нейромандалою «Мої бажання» або пройти всі шість занять інтенсиву для жінок «Я є», то ви можете перейти за посиланням під цим відео або напишіть мені, і я вам скину всю інформацію. Тому пам'ятайте, ми маємо рівно те, що дозволяємо собі мати.